Всім привіт, це Андрій на моєму каналі, і це що б я додав в Brawl Stars. <clears throat> Ну, по-перше, я б додав те, що можна було робити свої скіни типа, із кусочків других скінів чи навіть своїх ігроків. Ще я зробив би, щоб можна було не тільки від третього лиця, а й від першого, і від другого. Так би, я думаю, було б прикольніше. Ще додав би я, щоб можна було стріляти вверх. І я би деякі скіни, окрім золотих і железных, я б теж продавав за монети. І, наприклад, якщо є монети за геми, то я б ще додав геми за монети. Типа платиш монети, скількись там, і потім даються скількись там гемів. Я вважаю, це було б дуже прикольно. Не треба було б дуже довго фармити геми. А так, якщо у тебе супер багато монет і супер мало гемів, все просто і на ізі. Ви все робите. Ну, я вважаю, це дуже полезно. Що ж, це з вами був Ендер. Всім пока!